Так. Що знайшли? Ну ж бо, ну ж бо!
Прямо тут. Він величезний.
Нічого собі! Подивіться на цей розмір! Здуріти! Можна його взяти? Воу! Зацініть!
Воу!
Ось і воно. О, господи, який він слизький! Якщо існує у світі екосистема, яка постійно змінюється, то це відпливні калюжі. З кожним припливом та відпливом нові хвилі розбиваються об скелі і змінюють розташування тварин та рослин. Уздовж узбережжя Каліфорнії є багато істот, яких можна знайти, особливо, якщо знати, де шукати. Ось тут маленький смугастий краб. О, зловив. У цих відпливних калюжах крабів точно вистачає. Однак орієнтуватися у цій місцевості складно, оскільки більшість каменів мокрі та слизькі. Одне з найскладнішого для мене у зйомці по той бік хвиль – це місцевість. Я звик до боліт та пустель, а тут все кам'янисте та слизьке. Усе навколо вкрите, напевне, це водорості. І оскільки я концентруюся більше на погляді, бо шукаю істот, кожен раз, коли я роблю крок, моя нога може зісковзнути, а ці скелі дуже гострі, дуже легко травмуватися. А для тебе, Марк, напевно, ще складніше, бо ти балансуєш, щоб зняти гарний кадр.
Точно.
Покажи но їм.
<laughs>
Складно, чи не так?
Так.
Пішли далі, подивимось, що знайдемо. Дивіться під ноги. Вау, бачите? Зазвичай я досить непогано знаходжу тварин. Але іноді до нас доєднуються експерти, щоб пошукати тварин, яких дуже складно знайти. Сьогодні це експерт з відпливних калюж Аарон Санчес, який досліджував калюжі Південної Каліфорнії усе життя. І наша мета – знайти гігантського морського слимака. Добре, Аароне, ми тут. Шукаємо слимаків. На що мені дивитися?
Що ж, койоте, цих слимаків дуже складно не помітити. Вони насправді найбільші на планеті. Вони приходять на ці скелі, щоб відкласти свої яйця.
Коли ти кажеш, що вони величезні, маєш на увазі 5-6 дюймів у довжину? Чи як?
Ми говоримо про трохи менше, ніж 3 фути.
Трифутовий слимак? Тож його важко пропустити.
Так.
Добре, давайте шукати. Пошук почався, і я був впевнений, що натраплю на одного з цих гігантів. Тобто, якщо вони такі величезні, то побачити їх буде легко, правда?
Привіт. Ми шукаємо вже понад 45 хвилин серед усіх цих каменів. Не знаю, Арон сказав, буде легко, але поки нічого. Ми продовжували шукати під зубчастими виступами, у тріщинах, калюжах глибиною по коліно і навіть під каменями. Я б сказав, що наші шанси близькі до нуля.
Наближається приплив.
Так, він дуже швидко наближається, а я бачу лише крабів. Краби-відлюдники, смугасті, пурпурні краби. Жодних гігантських слимаків. Коли приплив почав наближатися, здавалося, наші пошуки гігантського слимака завершуються. Проте, якщо хтось і здатен знайти морську істоту, це точно Арон. Шукаємо, шукаємо, нема слимаків. Так. Що знайшли? Ну ж бо, ну ж бо!
Прямо тут. Він величезний.
Нічого собі! Подивіться на цей розмір! Здуріти! Можна його взяти? Так! Це був з біса складний пошук. А ось і він. Можна його взяти?
Так, це безпечно.
Чорнило мене стрельне?
Ні, лише трохи слизький.
Ого, поглянь!
Воу!
Ось так. Боже, який же він слизький! О-хо-хо-хо! Погляньте на нього! Здуріти, а він важкий. О, господи, він, напевно, важить приблизно 10 фунтів.
Аароне, це великий?
Доволі непоганий розмір, напевно, найбільший, якого я бачив. Дозволю розтягнутися йому на моїй руці, подивимося, наскільки він довгий. О боже, який же він слизький. Добре, Арон, розкажи нам про нього.
Добре, те, що він обертає навколо тебе, койоте, це його м'язиста ступня. Завдяки їй він пересувається.
Я відчуваю, як він стискає мою руку. Відчуваю, як він обертається навколо мене. І також я відчуваю його язик. Він же не кусається?
Ні, вони вегетаріанці, вони їдять водорості.
І він має внутрішню оболонку, де у нього всі органи, правильно?
Абсолютно правильно. Вона складається з білка. І це те, що його ноги, які називаються параподіями, захищають.
Тепер я розумію, чому цих слимаків дуже складно не помітити. Насправді, я в той момент казав Марку, що дуже сумніваюсь в наших шансах знайти одного з них, бо увесь день ми бачили лише крабів. І кілька маленьких коричневих морських зайців.
До речі, треба було зловити одного, щоб порівняти розмір.
Так. О, а ось і морський заєць. До речі, а це прикольно порівняти гігантського морського слимака разом з маленьким морським зайцем. І їх обох називають морськими зайцями, бо, як ви бачите, у них обох виступають щупальця прямо з голови, неначе вуха зайця.
Я думав, коричневий морський заєць великий.
Так, складно не помітити різницю між цими двома видами.
Здуріти, який же він величезний. Він важить близько 10 фунтів, а у довжину приблизно 2 фути. Це неймовірно, і він неймовірно слизький. Його навіть складно тримати, і мої долоні та передпліччя зараз вкриті слизькою масою. До речі, а вони не отруйні?
Ні, не отруйні.
Добре, тож я в безпеці. Вони не кусаються, вони не отруйні, лише виглядають, неначе прибульці. Тож як вони захищаються від хижаків?
На цих істот полює не так багато хижаків, як на морського зайця. Певне, через їх розмір. Тож зазвичай вони просто лежать там, де лежать, і добре заховані в цих скелях.
Навіть не можу уявити, хто б спробував його з'їсти. Дивовижно, наскільки великий цей слимак. Коли ти сказав мені, ми збираємося зловити гігантського слимака, я, чесно кажучи, не повірив, що вони можуть вирости до 2 футів довжину. І поки я не взяв його у свої руки, а точніше на своє передпліччя, я не вірив. Це просто дивовижно. Величезна подяка тобі, Аароне, за те, що запросив нас дослідити відпливні калюжі Сан-Педро. Немає жодних сумнівів у тому, що це великий чорний слимак. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими. До зустрічі наступної пригоди. Ми обережно повернули двох слимаків у їхні відпливні калюжі, спостерігаючи, як вони повертаються в дику природу. Гадаю, справедливо сказати, що ці істоти – сама первинність. І хоч виглядають вони химерно, вони є невід'ємною частиною екосистеми відпливних калюж.